Головне завдання семінару – навчити людей економити енергетичні ресурси і тим самим заощаджувати власні кошти. За словами експертів проекту, одним із головних чинників збереження тепла в приміщеннях є утеплення стін. У Європі вже давно існує такий термін, як пасивні будинки.
Это дом, который потребляет очень мало энергии, 15 киловатт в год на метр квадратный. А наши дома потребляют 300. То есть есть о чем говорить. Да? И после энергоэффективных мероприятий, если наши дома потребляют там 120, это считается очень и очень хорошо.
На думку учасників семінару, змінити ситуацію на краще ніколи не пізно. В Україні пропонують скористатися технологіями підприємств ЕСКО. Німецькі експерти переконують, що вони мають найкращі можливості для реалізації першого етапу теплової модернізації будинку або для проведення енергоаудиту окремого проекту.
Мы хотим, чтобы каждая наша встреча давала вам что-то новое, давала какую-то информацию, какие-то шаги. Мы также проведем несколько таких внутренних совещаний с городами, с Полтавой, Лубнами, Комсомольском, Миргородом, с нашими партнерами, чтобы подумать, что мы будем делать в следующий раз. У нас с вами разные пилотные проекты осуществляются.
У рамках проекту «Енергоефективність у громадах» всі небайдужі зможуть безплатно отримати інформаційну та технічну підтримку, а також надати доступ до фондів та кредитних ліній для фінансування енергозберігаючих заходів.
Що це дуже цікаво. Зараз такий семінар буде проходити, він буде тривати 2 дні. Думаю, що наші люди зацікавляться, і низка законів вже прийнята, дорабатуються деякі постанови для того, щоб цей механізм працював в Україні. Ми в позаминулому році їздили в Латвію, де це вже працює, і нас водили по цим домам, показували роботу цього, скажімо так, цього сегменту.
У Полтавській області проведуть семінари навчання, тренінги та інші зустрічі з питань енергоменеджменту і для представників ОСББ.